Вітаю всіх на моєму каналі. Чергове відео з рубрики «Сам собі мебляр». І сьогодні хочу поговорити про ось такий модуль кутовий, показати, як я його роблю, і трошечки поділитися порадою, як зробити в SketchUp завіси, прямі завіси, бо багато питань по шаблонам на прямі завіси, АБФ їх не робить. Я покажу рішення, як роблю це я. Для початку давайте покажу, як я роблю модуль. Вже накинув на нього стільницю, але все ж таки покажу так, як я. Хотів спочатку вам показати без стільниці, але потім забувся, накинув стільницю. Вибачайте, вже не буду знімати, бо вона в мене між стін, бачите, досить важка, 3 метри, щоб самому, коротше, не подрати стіни, тому вже покажу так, як є. Дивіться. Модуль. Раніше в мене було питання, я в деяких відео навіть показував, задня царга. Коли вирізаєш, стільниця ні на чому не тримається. В конкретному випадку немає єврозамка, я його роблю через мийку. Але коли єврозамок, то треба, і в принципі навіть без нього, ззаду чимось підкріпляти. Я раніше робив планку цю на стіну. Це не дуже зручно, бо треба залазити в модуль і по факту кріпитись, коли вже піджав стільницю. Я все думав, як це зробити, і прийшло дуже геніальне, дуже просте рішення. Рішення в тому, щоб просто збільшити модуль. Але, і до речі, ця планка завжди було питання, знаєте, заміряєшся, інколи буває, заміряєшся, немає цих кранів, і як їх поставлять, наскільки вони великі будуть. Коротше, постійно була проблема з її позиціонуванням, бо може бути різна мийка по висоті, різні крани, інколи незручно її поставити так, щоб вона не потрапляла на крани і не заважала мийці. Що я зробив? Я збільшив повністю модуль, зробив його до стіни, залишив 5 мм позаду, навіть не 5, десь, ну да, на цьому, здається, 5 мм на нерівність стін, і щоб трошечки можна було, якщо що, посовати. Бачите? Але дно я залишив коротке, як і є, 510 мм, як і сусідні модулі. За рахунок цього, ось тут буде посудомийна машина, можна спокійно прокинути шланги. Зробив нижню царгу і зробив верхню царгу. І тепер за рахунок того, що царга втоплена до самого краю, вона не заважає ні змішувачу, ні мийці, і на трубах не треба шукати. Двох царг, верхня і нижня, і попереду ще одна, вистачає на всю, якби для жорсткості. Ось таке рішення. Зараз покажу, як це буде виглядати в програмі більш детально, і покажу те, про що я казав.
В цілому, вже другий модуль таки роблю, добре стає і реально немає проблем з під'єднанням. Не знаю, чого я до того не додумався раніше, але вже як є, зараз почав робити так. Ну, з'єднання тут, по суті, різні бувають. Можна в залежності від ручок, в залежності від того, там висувні, не висувні ящики. Коротше, з'єднань дуже багато. В даному випадку там просто дві ДСП. Давайте теж дві планки ДСП. Всередині я їх навіть не крайкував. Ці ось єдині деталі тут. І ось тут стягнуті, зроблені з обрізків. Я їх не крайкував, нічого їх видно не буде. І там, коротше, єдине, що я не захотів крайкувати. Потім стягується, я їх прикрутив до цього модуля, стягну зсередини, ну, виставлю ящики, стягну і прикручу фальш-планку сюди. Це такий теж найпростіший варіант з'єднання модуля, як на мене. Ну а далі давайте програму і покажу вже там. І ось так цей модуль виглядає в програмі. Як створювати сам модуль я не буду, просто розкажу. Ну, він створюється так само, як і нижні модулі, тільки тут додається оцей щит. Розкажу просто, як зроблений цей модуль і як зробити на нього завіси. Давайте я заберу фасади і заберу з нього мітки. Ось так. Тут я від переду до стіни роблю 560 мм. Ось від цієї точки виставляю нижні модулі 560. І в даному випадку на нерівність стін, на всякі такі моменти я залишаю ось тут 5 мм. Зазорчик. Ну, а знизу, як я вже показував, тут залишається 50 для проходження шлангів від посудомийної машини, кабеля живлення або ще якихось там комунікацій, якщо вони потрібні. Тепер фасад можна повернути, я вам покажу, як зробити саме завіси, як я їх роблю. Бачите, є в мене завіси, ну не завіси, а мітки під завіси і сверлення нанесені. Самі завіси я не роблю, а от саме сверлення я зараз покажу, як зробити. Ось так виглядає модуль, ще раз покручу. Нижня царга стоїть на дні, верхня царга і передня царга. Ну, тут вона стандартна, якщо в мене зроблено ручка гола, то я її роблю 80 мм і опускаю нижче ручки, ставлю. Тепер, для того, щоб зробити сверлення, нам треба зайти в ABF, налаштування і зробити собі шаблончик. Переходимо в завіси. В мене вже є шаблон, я собі зробив пряма завіса Cliptop Blue Motion, ось такий. Але давайте для тих, хто не знає, я покажу, як зробити його, ну, там, на базі будь-якої завіси, котра йде встановлена від шаблонів сверлень VR. Ось можна взяти слайдон і давайте натиснемо «Створити», пишемо назву, я напишу для відео, бо в мене вже є потрібне. Ви пишете назву ту, яка вам буде зрозуміла і якою ви будете користуватись. Оце я видаляю, оце також видаляю. І тепер переходимо до каталогу Blum. Я вже відкрив, ось електронний каталог, 96 сторіночка. Ось така в нас завіса з фальшпанелью. Зараз я приберу ось так і трошечки збільшу. Бачите, конструкція з фальшпанелью. Нам потрібна ось ця частина, ці розрахуночки. Можна збільшити трошки ще для початку. Оцей розмір 21,5 N1. Ось він. Ми сюди пишемо 21,5 є. Тепер розмір 32. Це розмір між отворами. У Блюма він іде окремо, я вже не буду перегортати, там монтажні планки окремо і розміри там, але він співпадає, 32 мм там так і є. Повірте мені, як то кажуть, на слово. Тепер розмір С, це від краю фасаду до завіси, до отвора під завіси. Тепер треба порахувати зазор і ось цю відстань С. Для того, щоб її порахувати, у Блюма ось написано F, зазор, равно 8 мм мінус відстань до чашки. 8 мм це зазначено у нас від цієї панелі до чашки. Віднімаємо зазор, котрий ми хочемо, я роблю 3 мм. І залишається, що, зараз я наближу, оця відстань, вона, бачите, може змінюватись від 3 до 7 мм. В нас залишається 8 мінус 3, залишиться 5 мм. І тоді записуємо сюди, ось сюди це 5 мм, 5. Потім відстань B від центру завіси до отворів під саморізи. Тут у нас 9,5, перевіряємо в інструкції для цього. Спускаємось вниз, і ось у нас є цей розмір 9,5 мм. Співпадає, залишаємо так, як є. Відстань між отворами ось цим L1, між цими отворами. Переходимо, дивимось. Тут 45 мм, у Блюма так само 45 мм. Залишаємо діаметр, залишається 35 фреза. Далі перевіряємо діаметр. Діаметр виставляється ось тут, діаметр отвору, в даному випадку 2 мм, це розміточний діаметр, а глибина виставляється ось тут цифра після надпису Depth. Міняємо глибину. Якщо нам потрібна, до прикладу, муфта, можна тут поставити 5 мм діаметр і там 13 мм глибина. Пишемо depth, от звідси копіюємо, Ctrl-C, Ctrl-V, і можна дописати артикул, але це все залежить від муфти, яку ви будете використовувати. І сюди ось можна дописати артикул саморіза. Можна відкрити VR. Давайте знайдемо 4 на 16. Я кручу такими, ви обираєте ті, що вам подобаються. І будь-який зі списку обрали. Ось можна, наприклад, оцей. Скопіювали код, перейшли в SketchUp і от сюди вставили артикул.
Є. І так само можна поміняти артикули тут. Ctrl-V вставити і аналогічно тут. Артикули поміняні, тут все зроблено. І ось тут ще глибина сверління. Обов'язково давайте перевіримо. Глибина, бачите, зазначена для завіс ClipTop мінімум 12,3, для завіс ClipTop Blue Motion, тобто з дотягувачем, мінімум 13. Тому ставимо 13 мм, це глибина. Глибина позначається в нас цифрою після напису Depth. Тобто тут виставлено 13, так як нам і потрібно. І до речі, тут артикул можна забрати, якщо це блюмівська буде завіса, якщо це буде завіса Мюллер, так само додаєте сюди артикул з завіси. Якщо ні, то просто прибираєте його. І потім зберігаємо цю завісу. Подивились. І, до речі, ось ще оце треба все скопіювати. Ctrl-C ось сюди, бо в нас зазначено N1 по першим отворам. Тому ці отвори будуть не актуальні, тому переставляємо, ставимо 2 і сюди вставляємо ось так. Тут прибираємо D1 і D3, нам ставимо 2 і так само сюди ставимо 2. Все, тепер у нас точно готово, і завіса буде називатись для відео. Зараз ми її перевіримо. Створюємо. Все, вона створилась, ось вона остання для відео. І тепер переходимо до самого модулю, як легко ці завіси встановити. Ну, на мій погляд, легко. Виділяємо, я давайте видалю ті завіси, що в мене є. Видалити. І тепер для зручності приберу. Мені не треба дно і не треба царги. Ось так. Переходимо в SVO Panel або будь-який інший плагін для створення панелей. Перевіряємо, щоб не було відступів. Товщина 18. Я натиснув видалити, щоб я не забув цю деталь. І без тега її зробимо. Є. І тепер робимо деталь по фасаду. Від кутика беремо раз, робимо вниз і тягнемо на себе. 100 мм я роблю. Не хоче, ще раз. Ні, сюди. 100 мм, Enter. І змістити її сюди. Тепер обов'язково M зміщаємо з оцим кутом. І тепер дивимось. Вона рівна по фасаду. Ось тут. І по низу фасаду також. Це важливо, тому що фасади, якщо профіль гола, фасад буде нижчий, і це важливо для проставлення кріплень. Тепер просто переходимо в проставлення завіс, обираємо для відео і обираємо виберіть двері, обираємо дверцятку і обираємо бокову панель. Є. Верхню я ставлю 140, бо в мене тут царга, нижню ставлю 100. Enter.
Є. Виходимо тепер так само, тільки навпаки. Замість дверей вибираємо цю планку, замість бокової панелі щит модуля. 100 в нас стоїть, є. З клавіатури вводимо 140, міняємо на верхню і ставимо Enter. Є. Виходимо з завіс, натискаю на планочку Delete і тепер перевіряємо. Рулеточкою ставлю 100 мм. Перше міряємо від переду щита до центру отвора. 21,5 є. Потім звідси до центру має бути там 32, має бути по 16 мм. 16 є. Тут до завіси 5, якщо брати від цього 8 є так само. Тут 45, то 22,5, да? 22,5.
22,5. І так само перевіряємо на верхній для першого разу. Бажано перевірити, щоб ви знали, що ви шаблон створили точно. 140 я робив від верху. І перевірили. Так само 16. 16. Є. Є. 22,5 тут є. І тут так само, я думаю, теж все вірно. 22,5 є.
Чому саме по фасаду? Бо якщо фасад у вас нижчий, а ви зробите по цій планці, то у вас можуть оці отвори з цими не співпасти, тобто з'їхати. Тому робимо саме по фасаду, і тоді буде все правильно. Як на мене, дуже легкий спосіб, тому користуйтесь. Ну а на цьому все. Якщо сподобалось, постав лайк, прокоментуй, підпишись, доєднуйся до телеграм-спільноти, ставай спонсором каналу. Ну і пока.